Так, з вчорашнього автовозу у нас було доступних сім автомобілів, три із них вже продалось за вчора і за сьогодні. Е, показую вам Nissan Leaf, дві тисячі вісімнадцятий рік, сто тисяч пробігу, офігенський стан. Розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановочки на облік. Шкіряне кермо, камера заднього руху, екорежим, є педаль, склопідіймачі, передній, задній, безключовий доступ, мертві зони. Ця машинка за дуже-дуже гарною ціною доступна вам е- дня три, ось так от скажу, поки її в підготовку не пускаємо, але тут підготовки як такової немає, машинка чистенька, навіть з автовозу ось розгрузили, він ну, реально не брудний, дивіться. Тут попилісосити і все, там карти може трошки підчухати, а так стан